Добрий день, шановні читачі. Ми знаходимося на захід від сіл Великий Стидень і Великий Міцк, на захід, десь приблизно 2-3 кілометри. В чому суть цього репортажу? Десь років 50, там 60, може трошки більше. Отут, от конкретно, де я стою, тут було досить велике поселення, в якому жили поляки, українці, там, жиди, німці. Воно було розвинуте, здорове, тут була якась промисловість, така їхня місцева. От. Ну, залишки залишились і до цієї пори можна зайти, якісь мінімальні залишки. Але дивіться, тут, от, скажімо так, тут процвітала цивілізація. А зараз, що тут зараз? Зараз тут одні корчі. От. Зараз вам додасть до цієї історії місцевий знаток. Говори.
Та ти вже все сказав.
Говори, не бійся.
Хочу ще сказати, що в цьому місті мирно жили багато народів. От.
Бо там сонце.
Мирно співіснували, ходили один до одного в гості. Це були і поляки, і євреї, і німці, і українці, і не було ніякої ворожнечі. Сьогодні ця місцевість, як ви бачите, заросла повністю лісом. І нічого не лишилось від того старовинного часу, коли тут можна було побачити багато народів, які один одного розуміли і між якими не було ворожнечі.
Ну тут же ж були діти, це ж було весело. Да? Діти, тварини, собаки, петухи їздили, женились, співали.
Жили разом діти, разом ходили в школу. Да. Разом діти ходили в школу, разом вчилися, створювали сім'ї, попідростали і створювали сім'ї. На жаль, це все в минулому.